Історія міста Стаханова пов'язана з іменами видатних особистостей, серед яких на особливому рахунку поляки, промисловці Ігнатій Ясюкович, Альбін Завадський та архітектор Карадіні. З цими іменами пов'язане становлення міста наприкінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття.
Игнатий Игнатьевич Ясюкович, представитель потомственных дворян, крупный монополист, директор-распорядитель, а затем председатель правления Южно-Русско-Днепровского металлургического общества. Общество построило в Кадиевке главную контору рудника, новую котельную, коксовую батарею, крупнейшую на европейском континенте печь с регенерацией. Из заведений приют для детей, клуб с библиотекой и теннисными кортами, клубный, школьный, народный парки. Альбин Завадский приехал на строительство крупнейшей промышленной шахты Кадиевского рудника номер один под названием «Карл». Впоследствии шахта была переименована в имени Ильича.
На запрошення гірського інженера споруджуваної шахти номер один Альбіна Завадського в Стаханов приїжджає ще один поляк італійського походження – архітектор Карадіні. Метою його візиту було створення міського ансамблю будівель і споруд. Яскравим прикладом роботи творця стала сучасна будівля міського РАЦСу. Тоді це була домівка майстра.
Но, к сожалению, осуществить свой замысел архитектор Карадини в нашем городе не смог, зато стал шахтовладельцем, вступив в бельгийское акционерное общество в конце тысяча восемьсот девяностых годов.
Не забувати про польських побратимів та вібрати кращі традиції країни вчить польське товариство «Краков'янка» у Стаханові. Його голова зазначає, що сучасна молодь повинна брати за приклад працю видатних особистостей.
Мы учим польский язык в обществе, э, проводим культурные мероприятия, посвященные польским писателям, композиторам, э, спортивная деятельность. Каждый год э, наши участники, наши члены общества едут на зимние и летние соревнования в Польшу, привозят оттуда медали.
Ці ділові та талановиті люди тоді залучали в наш регіон і інших поляків, які навіть вкладали свої заощадження у розвиток культури та промисловості міста. Фахівці історико-художнього музею зазначають, що завдяки діяльності польських представників у середині тридцятих років двадцятого століття місто Кадіївка стало великим політичним центром свого часу.